Звичайно, через те, що Росія порушила, власне, ті умови і ті домовленості, які були досягнуті раніше. В першу чергу, це Будапештський меморандум, де Росія брала гарантії про те, що буде забезпечувати територіальну цілісність і надавати безпеку Україні. Тому, коли приймали прибалтійські країни до НАТО, то питання піднялося дуже жорстко з того приводу, що відстань до Москви, відстань до Петербургу надзвичайно мала, скажімо, від Естонії, від Латвії, від Литви, що є в першу чергу надзвичайно небезпечно для Росії після холодної війни. Ці питання звучали дуже гостро. Тому Росія вимагала, щоб зберігався отакі, от, як то кажуть, буферна зона, яку часто називали Україною такою буферною зоною. Власне, через, скажімо, підписання договору про асоціацію України і про те, що Україна постійно заявляла про те, що ми хотіли би наблизитись до європейської системи колективної безпеки, маючи на увазі в першу чергу НАТО. Росія дуже це гостро переймалася з приводу того, що таким чином можна розглядати небезпеку для самої Росії. Власне, ті події, які відбуваються в Україні протягом останніх місяців, по суті, є війна між Україною і Росією, говорить про те, що в НАТО змушений буде переглядати, власне, ті домовленості, які відбувалися з Росією через порушення Росією кордону з території, з української території, скажімо, з анексією Криму. Тому відбувається посилення, власне, присутності військ НАТО в Балтійському регіоні. Це те, чого не було раніше. Тобто, якщо раніше там було кілька літаків на території Литви, тобто цих кілька літаків збільшилися в два рази. Тобто, якщо я не помиляюсь, там ми маємо близько 9 літаків військ НАТО на сьогоднішній день в Литві. Така сама ситуація більш-менш приблизно в Естонії і в Латвії. Тобто це не та кількість військ, яка може забезпечити, по суті, недоторканність кордонів і території країн НАТО, в першу чергу Прибалтики. Враховуючи те, що в вересні буде саміт НАТО, питання з приводу посилення власне присутності військ на території країн Балтійського регіону, воно буде розглядатися, буде дуже актуальним. Як мінімум буде прийнято рішення про посилення навчальних певних таких от курсів, тобто, може, це не буде постійна база як така, оскільки це питання дуже жорстко обговорювалося між НАТО і Росією. Але, можливо, це буде збільшення присутності в країн-членів НАТО, це буде переглянуто в розділі того, що не буде рекомендовано країнам Прибалтики, членам НАТО збільшити свої витрати на оборону. І однозначно, думаю, все-таки буде прийнято рішення про посилення навчань в території Балтійського моря.